Незважаючи на те, що сьогодні свято Купала стає все більш сучасним та стилізованим, все ж дівчата, як і сотні років тому, пускають на воду вінки і щиро вірять у те, що обов'язково знайдуть свою долю.
У мене є сестри, і сестра кидала вінка, він поплив, і там вона знайшла свою долю.
Свято Івана Купала у Буках об'єднало народних майстринь вишивки і фольклорні колективи, які відтворювали купальський обряд. Проте найстарші жителі села пригадують, що не завжди так святкувалось. Галина Іванівна розповідає, що колись Івана Купала забороняли святкувати, але молодь все одно збиралась.
Робили таке, цю сосну брали таку велику, ставили на роздорожжі, убирали квітками такими всякими, бігали кругом, співали, ламали ту сосну і палили вогнище, стрибали через його, так і святкували.
Луківський сільський голова Іван Андрійович, головний ініціатор проведення заходу, відзначає, що дні села проводяться у Буках щороку. І таке поетичне свято Івана Купала об'єднує не лише односельчан і жителів сусідніх сіл, воно об'єднує покоління.
От так добре, що от бабушки, дідушки, вони передають ці традиції для молоді, щоб вони щось вчилися, щоб їх щось оставалося.
Окрім відтворення та виконання купальських пісень та обрядів, усіх присутніх привітав народний артист України Юрій Градовський та відомий на всю Україну вокально-інструментальний гурт «Чіп».
Я переконаний в тому, що як ми всі будемо збиратися отак в селі, без наказу, особливо без нагайки, і будемо співати, то село буде жити.
Ладика, то дитя, вода солоденька, а я молоденька. Могла зломитися, могла зломитися, а я топитися. Могла зломитися, могла зломитися, а я топитися.